Всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео поговоримо, як я звертався до Міноборони із запитом, і яку я відповідь отримав. Декілька звернень в мене було, вже знімав відео про це, залишу посилання на інші тут, подивіться обов'язково. Це відео буде присвячено тому, яким чином люди, які досягли граничного віку в запасі перебування, повинні були виключатись. Питання по зняттю з обліку і по виключенню з обліку, точніше по виключенню, так, все вірно, зняття не було, було виключення з обліку людей, які там мали судимість за тяжкі, особливо тяжкі злочини. Поставив, де вже набігло дуже багато питань з цього, і наразі вони не зняті, ці питання, і тому звернувся я до Міноборони, тому що хотів трошки отримати якусь ясність, якусь правову визначеність в цих питаннях, тому що, на жаль, законодавства в нас чітких відповідей наразі немає. І я особисто те, що бачу в законодавстві, і також от із різної практики, я розумію, що законом, якщо було передбачено виключення і людину вже виключали з військового обліку, то поновити на обліку повинні бути абсолютно законні підстави. Наразі по деяких категоріях таких підстав я не бачу, але бувають різні ситуації, різні спірні ситуації, які доходять до суду. Тому, звісно, щоб щось для себе і для народу України з'ясувати, я сформував декілька таких питань. Зараз я вам зазначу саме ці питання, які я став, і зазначу, що мені надали у відповідь Генштаб Збройних сил України. Якщо цікаво, залишайтесь, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Хто підписався, залишайтесь моїм підписником, буде ще багато цікавих та корисних відеорозборів. І так, подавав я звернення. Я не буду саме звернення там викладати. Тут у мене було посилання на закон про військовий обов'язок і військову службу, і я перераховував і про граничний вік перебування в запасі, це в нас стаття 28, і про статтю 37, саме про виключення з військового обліку, там є пункт 6 в нас щодо виключення з військового обліку і підстав, і які я питання формував. У зв'язку з тим, що на сьогоднішній день є деяка правова невизначеність щодо наступних питань, прошу розглянути це звернення, надати роз'яснення на наступні питання, що пов'язані з діяльністю Міноборони. Перше питання, ну, на жаль, от в інших відповідях мені надавав Генштаб чітко, він писав моє питання і під цим питанням писав відповідь. І так от по всіх питаннях. В цьому випадку вони не перелічували за номерами, я поставив 7 питань, але вони відповіли одним єдиним текстом, тому наразі сенсу немає зазначати питання, зазначати відповідь. Я зазначу ті питання, які я ставив, а потім просто зазначу, що мені відповіли в сукупності, почитаємо про це. Перше питання: чи підлягають виключенню з військового обліку військовозобов'язані, які досягли граничного віку другого розряду відповідно до статті 28 Закону України про військовий обов'язок і військову службу в редакції, що діяла на момент досягнення ними такого віку, і в редакції закону до змін від 18.05.2024 року.
Тому що, в принципі, чому в цій редакції? Тому що після 18.05.2024 року взагалі така підстава в нас там змінилась. Ну, дуже багато підстав змінились щодо виключення з військового обліку, деякі їх взагалі прибрали. Яким чином відбувається таке виключення з військового обліку? Шляхом звернення до ТЦК та СП або військового комісаріату, ну, в залежності від моменту виникнення правовідносин, тому що раніше у нас були комісаріати, зараз це ТЦК та СП, чи самостійно відповідним органом без участі та або особистої присутності такої особи. Тобто я чітко ставив питання, чи повинна людина туди звернутися, чи орган цей ТЦК та СП або комісаріат самостійно це робив. Третє запитання. Чи можуть бути поновлені на військовому обліку особи, які досягли граничного віку другого розряду відповідно до статті 28 Закону України про військовий обов'язок і військову службу в редакції, що діяла на момент досягнення ними такого віку, та були виключені з військового обліку відповідно до пункту 4 частини 6 статті 37 про військовий обов'язок і військову службу в редакції, що діяла знову ж таки до 18.05.2024 року. І які законні підстави для такого поновлення? Ну, в принципі, ці питання – це такі дуже болючі питання, їх дуже багато набігло від клієнтів, від підписників, тому я їх формував, ну, наскільки це можливо, там юридично правильно і грамотно, і ставив питання до Генштабу. Чи законне поновлення на військовому обліку осіб, які досягли граничного віку другого розряду, відповідно до статті 28 Закону України про військовий обов'язок і військову службу в редакції, що діяла на момент досягнення ними такого віку та були виключені з військового обліку відповідно до пункту 4 частини 6 статті 37. Які законні підстави для такого поновлення? Ну, якщо дуже простим язиком, людина досягла граничного віку перебування в запасі, її виключили, а потім її поновлюють. Я ставлю запитання, які законні підстави для цього і чи законно це взагалі? П'яте запитання. Чи підлягають виключенню з військового обліку військовозобов'язані, які мали право на виключення з військового обліку відповідно до пункту 6 частини 6 статті 37 Закону про військовий обов'язок і військову службу? Це якраз ті категорії осіб, які були засуджені за особливо тяжкі і тяжкі злочини і підлягали виключенню. От я написав, чи підлягали вони виключенню, ну чи підлягають. Шосте запитання. Яким чином відбувається таке виключення відповідно до пункту 6 частини 6, тобто вже пов'язане конкретно під цю підставу з військового обліку шляхом звернення людини до ТЦК або військового комісаріату на момент виникнення правовідносин, що там було ТЦК чи комісаріат, чи самостійно відповідним органом без участі та особистої присутності такої особи. Як приклад, у людини є судимість, її повинні були виключити відповідно до закону, чи повинна була вона особисто йти до ТЦК, приносити цей вирок, підтверджувати все це, чи ТЦК і військкомат якимось чином це відстежував, викликав людину, виключав, а може взагалі не виключав. Ну, тобто формував так питання, щоб вже Міноборони мені відповіло різні варіанти. Подивитесь зараз на відповідь, почуєте.
Сьоме запитання, яке в мене було, чи можуть бути поновлені на військовому обліку особи, які мали право на виключення з військового обліку відповідно до пункту 6 частини 6. Ну, тобто, взагалі, чи можуть вони законно поновлюватись. І які, ставив я запитання, які законні підстави для такого поновлення. В принципі, все зрозуміло, так? Ну, питання зрозумілі. Люди виключались, люди повинні були виключатись, і чи могли їх взагалі ТЦК поновлювати? Зараз такі непоодинокі випадки, в принципі, вже є. І тут мій запит розглядав Генштаб і зазначив мені таку відповідь. Так, за результатами розгляду інформуємо. Взяття на військовий облік, зняття та виключення з військового обліку призовників військовозобов'язаних та резервістів у районних територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки відбувається відповідно до закону про військовий обов'язок і військову службу, далі закон. До речі, кому буде там необхідно, я скину, в мене є ці всі відповіді, звісно, в PDF-файлі, може там комусь буде для користування необхідно, я їх надішлю. Вони надавались на моє ім'я, але в принципі ними можна користуватися, як запит, так і відповідь. Частиною першої статті 27 закону визначено, що у запас Збройних сил України та інших військових формувань зараховуються громадяни України, які придатні за станом здоров'я до проходження військової служби в мирний або воєнний час і не досягли граничного віку перебування в запасі. Тобто про запас зрозуміло, в запасі перебувають лише ті, хто не досяг граничного віку перебування в запасі. Всі інші вони виключаються з обліку. Відповідно до положень статті 28 закону, ну, на яку і я посилався в своєму запиті, граничним віком перебування в запасі є граничний вік перебування в запасі другого розряду, який складає для осіб рядового, сержантського, старшинського складу, молодшого та старшого офіцерського складу 60 років, для осіб вищого офіцерського складу 65 років. Це в нас Генштаб зазначає діючу редакцію, але раніше це було 40 і 50 років. Потім в березні 2014 року в нас з 40 до 50 підняли і вже в липні 2014 року до 60 років. Більше він не змінювався. Більше запитань у нас спірних до людей, які саме досягли граничного віку перебування в запасі до цих дат, які я назвав. Верховною Радою України 11 квітня 2024 року прийнято Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів. Ну, це в нас законопроект, який всім відомий вже був, про посилення мобілізації, і закон вже у нас 3633. Прийняття органом законодавчої ініціативи закону 3633 було внесено зміни до ряду законів України про військовий обов'язок і військову службу, про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, про правовий режим воєнного стану, про соціальний правовий захист військовослужбовців. Ну, це законопроект 10449, ми його розбирали вже і так, і так, і так. Дуже багато відео на моєму каналі про цей закон і сам законопроект та інше. А також обумовило внесення змін до низки нормативно-правових актів держави, яким регулюється також питання виконання військового обов'язку мобілізаційної підготовки та мобілізації. Зокрема, суттєво змінено перелік громадян, які підлягають взяттю, зняттю та виключенню військового обліку. При цьому розширено коло осіб, які підлягають взяттю на військовий облік з числа тих, які раніше були зняті або виключені з військового обліку у зв'язку з прийняттям на службу до Національної поліції України, Служби судової охорони, Державного бюро розслідувань, Бюро економічної безпеки України, органів і підрозділів цивільного захисту Державної кримінально-виконавчої служби України, засудженням до позбавлення волі та скоєнням тяжких або особливих тяжких злочинів, ну, де йде перелік, вибуттям на строк більше 3 місяців за межі України, вибуттям з України на постійне місце проживання, зняттям з обліку за рішенням Міністерства оборони України. Відповідно до закону України про Єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів, Єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів, інформаційно-комунікаційна система призначена для збирання, зберігання, обробки та використання даних про призовників, військовозобов'язаних та резервістів, створена для забезпечення військового обліку громадян України. Отже, вищезазначені категорії осіб, відповідно до вимог чинного законодавства, які підлягають взяттю на військовий облік, можуть бути взяті на військовий облік засобами реєстру автоматично, без особистого прибуття громадян до органів ведення реєстру, щоб вам було зрозуміло. Принагідно повідомляємо, що отримання призовником військовозобов'язаним та резервістом актуальної інформації про його включення до реєстру та відношення до категорії громадян щодо військового обов'язку може бути здійснено через електронний кабінет призовника військовозобов'язаного резервіста або через інформаційно-комунікаційні системи Мінцифри відповідно до законодавства про електронну інформаційну взаємодію, а також шляхом особистого звернення особи з письмовим запитом до органу ведення реєстру. Підпис Сергій Іванюк, начальник мобілізаційного управління, заступник начальника головного управління персоналу. Питання в тому, що, в принципі, на мої запитання, які я став більш-менш чітко, Генштаб мені не відповів, на жаль, але відповів, що всі ці категорії осіб можуть бути автоматично, в зв'язку з тим, що наразі діє цей реєстр оберіг, можуть бути автоматично взяті на облік. Отака відповідь є. Що з нею робити, поки що не зрозуміло, як її використовувати також поки що не зрозуміло. Особисто я з питанням автоматичного обліку взагалі не згоден, тому що вважаю, що для постановлення на облік або для відновлення на обліку повинні бути саме законні підстави. Якщо законні підстави є, людина викликається до ТЦК, їй повідомляють про законні підстави, і вже в той момент вона може це оскаржити, тобто захистити свої права, якщо вона з цим не згідна. Але якщо відбувається автоматичний облік, людина може про це взагалі навіть і не знати, і дізнатись вже при якійсь такій ситуації більш спірній у спілкуванні з ТЦК на вулиці, наприклад, чи при перевірці документів патрулем. Тому є такі ситуації. Я вам повідомив, в принципі, про виконану свою роботу з цих питань, але це не означає, що це правильно, але це не означає, що ми повинні керуватися тим, що нам надає роз'яснення Міноборони.
Все-таки в нас діють закони, діє Конституція, діють постанови Кабміну, тому ми повинні керуватись діючим законодавством і вже якимось чином виходити з тих чи інших спірних ситуацій. Якщо було цікаво, поділіться цим відео, хто ще не підписався, підпишіться. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.